Всім доброго дня. Провіряємо нашу роєловочку. Бджолки вже є. Уже літають. Уже один ро- ройок залетів. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня. І ройочок уже один є. Ну, перед цим ще ми два зловили, ще раніше на недільку. Зараз підемо щ- щ- ще перевіряти далі. Сьогодні будемо вечором їх забирати.
Так. Всім доброго ранку. Зловили. Попереднє відео я вам показував, що один ройок був. Зловили два ройка. Ось один в ящичку, воно в другій роєловочці. Вже підготовили для висадки із роєловочки у вулик. Зараз будемо дивитися, яка сім'я. Ночі привезли. О, за ніч вони успокоїлись в роєловочці, сразу їх не виставляли. У вулик я маю на увазі з роєловки. Зараз будемо переставляти пчолок в нову жилу квартиру стаціонарну під назвою Вулик. Супер. Ось такий ройок. Я вам скажу, рій непоганий зайшов. Рамочки три є. Не сильно крупний, ну і не маленький, я вам скажу. Хороший рій. І меда скільки вже наносили.
Забиті рамки медом.
Забиті рамки вже медом. Травень місяць дві тисячі двадцять третього року. В травні місяці ніколи й не ловили бджілок.
Забитий медом.
Забито, забито медом, забито. Хорошо. Хороший рій. Не маленький такий, щоб сильно. Ну, непоганий.
Такі рамочки три. Ну да, рій на три рамочки десь, да. Ну, остаточок бджілок. Це ж у нас менший, да? Рій. Чи більший?
Більший.
А, це більше. Ну і ще один буде зараз там ройок. Це більший трошки, трошки менший ще буде. Все. З новосіллям вас, дорогенькі. Ви в новому вулику. Ну, я маю на увазі в новому житлі для вас. Зараз будемо інший рій переставляти у вулик. Цей менший буде трішечки. Перший рій був десь такий по вагам, десь кілограм, мабуть, сім-вісім. І з медом я маю на увазі. Ну, цей трішечки легший був. Теж воно їм вже підготували вулик, рамочку з медом знайшли, бо цей рійок не дуже великий. Ну, зараз побачимо всередині, який він.
Чотири, п'ять. Ще піду рамочку.
Давай, візьми рамок. Перший ройок, той, що ми поставили, буквально сутки постояв і три рамочки забиті медом. Так, ось інший рій, що піймали. Тут дві рамочки, дві вулочки. Да. Цей трошки слабший. О, і меду тут менше. Ну, перший забили медом буквально за сутки три рамки.
Не сказав, що тут їх мало.
Теж воно, бачите, скільки бджілок. Зацепилося там воно, вощина. Трохи одламалося щось. Чи то язик вони потягнули? А, то язик, мабуть, потягнули. Чи, а, одламалось, одламалось, да. Угу. Поміняй, може, цю рамку. Може їм вощину принести? Ой, не вощину, а цю сушку.
Да, сушку давай. Сейчас я.
Щоб їх не сильно напрягати роботи, бо молода сім'я.
Надо попробовать.
Все, цих теж бджілок переселили в новий ройок. Точніше, в новий вулик, кажу, в новий ройок. Тепер через деякий час подивимось, як вони сіють. Матка сіє. Хорошо чи погано. І буде потім зрозуміло, що з цим рійком далі робити. Всім дякую за увагу. Перевіряємо роєловочку. О, не знаю, видно чи не видно. Зараз постараюсь приблизити трішечки. О, і ще попався один рій. Дуже непоганий, чималий рій великий. Я так думаю, бо дуже багато бджілок залітає. Сьогодні вечором знову заберемо. Ще травень місяць, двадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. А вже, вже зловили, це вже в нас який п'ятий рій. П'ятий рій. Да. Давай.
І так, це вже у нас п'ятий рій зловили. Ой, хороший рій. Хороший, хороший, хороший. Повноцінних три рамочки точно. Не сильно великий, середній такий, але хороший рійок. Зараз побачимо, що вони наносили. Поки нічого, да? На цій рамочці нічого. Сьогодні у нас двадцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. Це вже п'ятий рій піймали. Середній ройок. Ти зря так, ти пчол скільки б'єш, диви. Ти і матку так можеш убити. Просто одною рукою держать, і воно тоді цей. А другою бить на вісу. Непоганий ройок. Так що переселили його в новий будиночок. Хай живе.
Всім доброго дня. Перевіряємо роєловки. Дуже великий рій. Дуже-дуже великий в цьому році. Дуже великий. Бачите, скільки бджіл. Можливо, навіть всі не можуть влізти у роєловочку. Дуже великий рій. Дуже-дуже. Сьогодні в нас двадцять третє травня дві тисячі двадцять третього року. Вечором підемо, будемо їх забирати.
Це ж я уявляю, що всередині паршивий.
Великий рійок. Заліз уже весь всередину. І бачите, снаружи почав тягнути язички такі. Так що дуже великий рій.